Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. І сьогодні до нас завітав гість. А щоб дізнатися, хто це, пропоную вам відгадати загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце. Це яскраве, кругле. Хто це, малята? Так, це сонце. Малята, а які слова у загадці допомогли вам відгадати, що це сонце? Так, тому що у загадці говориться, що наш гість кругленький, яскравий та має промінці. Розумнички. А зараз сонечко пропонує пограти у гру. Гра має назву «Чим схожі предмети на сонце?». Давайте спробуємо пограти. Подивіться і подумайте, чим схожі м'яч та сонце? Вірно, м'яч схожий на сонце, бо він круглий, як сонце. А чим схожі курча і сонечко? Так, курча схоже на сонце, бо має жовтий колір, як сонце. Подумайте, чим вогонь схожий на сонце? Вогонь схожий на сонце, бо гарячий, як сонце. Чим схожа зірка на сонце? Зірка схожа на сонце, бо яскрава, як сонце. До речі, сонце – це теж зірка. Чим схожа шуба на сонце? Шуба на сонце схожа, бо гріє, як сонце. Чим схожа лампочка на сонце? Лампочка схожа на сонце, бо світить яскраво, як сонце. Розумнички, а скажіть, а кому ж потрібне сонце?
Вірно, усьому живому, рослинам, людям, тваринам. А зараз пропоную пограти у гру «Кому потрібне сонце?». Якщо на зображенні буде той, кому потрібне сонце, плескайте у долоні. Давайте спробуємо разом. На першій картинці ми бачимо діточок. Як ви вважаєте, чи потрібне їм сонечко? Так, звичайно. Чи потрібне сонечко деревам? Чи потрібне сонечко ягодам та фруктам? Так, звичайно, адже ягоди та фрукти достигають завдяки сонцю. Чи потрібне сонце автомобілю? Ні, автомобілю сонце не потрібне. Чи потрібне сонце тваринам? Так, звичайно, потрібне. А чи потрібне сонце квітам? Чи потрібне сонце іграшкам? Ні, іграшкам сонце не потрібне. Малята, сонечко принесло з собою цікаві світлини. Давайте їх розглянемо та спробуємо скласти розповідь про наше сонечко. Подивіться на картинку і скажіть, коли прокидається сонце? Так, сонечко прокидається вранці. Куди піднімається сонце? Так, сонце піднімається високо-високо в небо. Малята, а яке сонце влітку?
Так, влітку сонце яскраве, спекотне. А куди сонце інколи ховається? Інколи сонце ховається за хмари. А яке сонце взимку? Взимку сонце світить та не гріє. Малята, а хто любить сонце? Так, сонце люблять всі, і дорослі, і діти, і рослини, і тварини. Малята, а зараз пропоную вам повторити нашу розповідь про сонечко, використовуючи світлини. Сонечко прокидається рано вранці, піднімається високо в небо. Влітку сонечко яскраве, спекотне. Інколи сонце ховається за хмари. Взимку сонечко світить та не гріє. Сонце люблять всі, і дорослі, і діти, і рослини, і тварини. Використовуючи ці світлини, спробуйте розповісти про сонце своїм рідним та близьким. Нам вже час прощатися. До нових зустрічей!